І всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в хоррор режим під назвою Інсомнія.
І сьогодні ми будемо багато кричати, жахатися. Тут, певно, є скрімери. Так що м, не лякайтеся.
Будемо починати нашу гру. Не затримуємо вас, а з вас лайк та підписка за наш контент.
А ми починаємо.
І у нас день перший. Здорово.
Здоров.
О, це дуже схоже на Weird Strict Dead, то що ми грали. Окей, двері тут не треба відкривати вроді би.
Тут мама. Нам треба до мами піти.
О, тут тепер не Weird Strict Dead, а Weird Strict Mom.
То не йти.
То не низ?
Значить, а, ходить.
О, мама, привіт.
Маму.
Привіт, мама! Що з твоїм отцем?
Маме. Написимо маму.
Ой, дада.
За тата хвилюється.
<laughs> Він п'є дуже багато Кока-Коли.
Він, коротше, перепив. Він, коротше, багато кола перепив. Братан, що ти?
Папа, ти що?
Папан. Ми повинні...
Поговори з ним. А ну ти поговори, я з мамою говорю.
Це дуже важливо. Я повинен... Е... Я... Він хоче більше коли. Я... з-
П'яниця в сім'ї.
<laughs> Го- Іди в магазин і треба... Get блоки кола for that. У нас гроші є взагалі.
Напевно, тато дав. А, блоксі кола ззаді мене.
Це є блок кола.
Беремо. Що, йдемо віднесемо татові. <laughs> Вкрали. А тобі блоксі колу.
О, як я вам до... Як вам...
Як я вас... Що? Його в космос підірвав понос.
Бог Блоксі коли кличе тата.
Його понос від блоксі коли підірвав наверх. Він, походу, у нас в кімнаті зараз сидить. Блін. <laughs>
Нашу кімнату застряг.
Нам треба по... Ти де?
Куда?
Нам треба бабусю навідати, нам ж сказали.
Ну.
Дивний, окей.
Та по ньому видно.
Ем, нам дала баба цей посилку. Ось посилочку.
Посилочку треба перенести. Цікаво їй лень нести через будинок.
Ну, звичайно.
Через дорогу перейти важко.
Дядя Толя, добрий вечір.
Дядя Толя!
У тебе дім такий самий, як у нас, прикольно. Планіровка непогана. Чому ми не постукали?
Е, Класний у нього телек. Будемо дивитися телек.
Нам треба подивитися телек з ним.
Давай спавн.
Давай. Bye-bye, чел.
А не можемо.
Блін.
Окей. Ну добре.
Давай пультом виключимо.
Чи ти зробив?
Ні. Десь на його хлібало.
Ммм.
У нього перепухле хлібало.
Він боїться темноти. Please, I'm begging.
Нам треба включити світло. А чого вже на вулиці ніч?
Серйозно?
Ми до ночі?
Скільки ми дивились той телек?
Так, добре, ти зремонтував, хорош.
Пішли до сусіда знову.
А, через стінку бачу. Обалдеть. <laughs>
Ну добре, сусідушка, якому, якому лінь зробити все в житті. Жалко, е, е, жалкий фастфуд, давай сюди йди.
О, все, довольний.
Тепер ми знову будемо дивитися. You should probably head home.
А ми повинні йти.
See ya.
Окей, йдемо додому спати.
Нас мама приб'є. То що ми подивимось, що ми в комендантську йдемо.
Скажемо, що сусід кончений.
Скажемо, якого ми в комендантську вже не вдома. Нам сюди, так?
Ще Т Ц К зловить.
Стоп, це бабуль.
Ти куди, це дім бабусі?
Це дім бабусі. Я думав, до неї в гості піти.
А давай зайдемо до бабусі.
Ні. Нафіга?
Просто.
Вона зараз обкекається нас. А, на телек дивиться.
А.
Коротше, вона нас подякувала. Нам подякувала.
В ту кімнату попав.
Це його кімната може?
Я через текстурки бачу, як він там стоїть і дивиться.
Угу. Ну добре, давай спати. Це це моє ліжко, в кого око.
А я вже ляг. А, ми двоє лягли?
На одному ліжку.
<laughs>
Ми не можемо заснути.
Мене. Окей.
Окей, я не проти.
Другий день. Так, тато там досі стоїть?
Ой, приколюга.
Да, то вже нема. О, у нас є іграшки, круто.
Ну, погнали до мамуль. Нам, а, ну, нам якраз треба до мамуль. Мамуль, ми ж, ми, мам, ми їсти хочемо. Чого воно таке?
Що таке?
Що таке вже стало?
Він досі не помив вдома.
А чого він... Е!
А поки ми проходимо всю гру заново, подивіться, як танцює цей котик.
Окей, мама сказала нам з- з- піти до продавця.
Shopkeeper. А, він же ж енергетики оці купує. Я думаю, це енергетики.
Да, я теж.
Він енергетики купував у нього. Треба запитати, куди дівся наш папа. Я його... Я...
А, він пішов до нашої баби. Він сказав, що пішов до баби.
Папа, що ти там робиш? Це ніби твоя теща. Папа, скажи де? Я налякаюсь.
Що він чув там якісь звуки. О, папаша! Спасибо, папаша!
Де? А! Він пропав.
Папаша пропав.
Мінус папаша. Куди він пропав? Він за хлібом пішов. І? Це не добре.
Ем... Чому такі повільні? Окей, папаша, здорово!
Нафіга ти до нього підійшло?
А що мені робити треба було?
Тікати. <laughs> Це що, погана кінцівка чи що?
Напевно.
Eternity awaits. The whisper... Бла-бла-бла. Я не знаю, що це. Ми вижимо взагалі.
А він може випасти. Це стіна. О, що? Я можу дивитися через текстурки. Єма!
О, що таке?
Не знаю, але у мене мурашки пішли.
Але звук був голосний. Забутий. Дроуз Чого? Якщо ми здохнемо, то це буде недобре.
Ми під картою. О, що?
Ой.
Он прекрасен, как Иисус произведение.
<laughs> Що за фігня? О, папаша, ти живий.
О, папаша. Просвітлення пройшло.
Надіюсь, все добре. Ми не здохнемо.
Папаша!
Папаша!
Ага, він говорить, що голова болить, він нічого не розуміє.
Коротше, він перепив енергетиків.
Да, йому треба зав'язувати з енергетиком, папаша.
Go home to sleep. Але папаша не там спить.
Що, спати? Спати, спати. Окей, що буде?
М.
на- Це вже третій день буде, йой. Друзі, ми вже дійшли до третього дня. Якщо ви досі не підписалися і не поставили лайк, то обов'язково це зробіть. Заради такого контенту, заради такого режиму це обов'язково.
Угу. Ну-ка я гляну. О.
Окей, доктор Дед. О, тато дома.
Цікаво, його м- Я думаю, його мама відлупацила.
О, у нього похмелля.
А, точно.
<laughs>
<laughs> Хмель чуть-чуть. Бейлон.
Може, не будемо йому переносити?
Ні, не будем.
А що робити?
Фіг йому. А де наша мама?
А де мама?
Ну що, пропала? Маман.
Погано всім. Мюнінг мен?
Бомжара. Be careful for a demon lives in the trash. Там демон живе. Прик- Прикольно, підемо туди.
Що нас закине в смітник?
Так. <laughs> Ні.
Так, окей.
Ну, ми молодці, ми закинули смітник.
Якщо він з'являється, не рухайся. Ми в смітнику?
Серйозно?
Якщо він з'явиться, не рухайся. Окей, правило зрозуміло.
А тут знаєш що? Не рухайся.
Чого?
Ти він з'явився.
Звідки ти дізнався?
Ти він у мене перед лицем з'явився. Зараз в тебе.
Що?
З'явився. Напевно, він тільки на мене. Ну, коли він дивиться. Тоді і не рухайся, коли він на тебе дивиться.
У мене серце йокнуло. Нам треба блоксіколу. Зараз у мене з'явиться.
Відцепися.
Ще буде скример.
Двері якісь. Цепись. Двері. Це просто двері.
Ляха! У мене серце йокає. Я давно не грав хоррор ігри.
Я зупиняюся на. Ай! Він у мене в секунду з'явився.
Блоксікола зверху, вроді би.
Та вот коло світиться.
А! Це блоксікола.
А, до речі, він у мене не з'являється.
Ми взяли блоксіколу.
Ура! Нас не вбив демон якийсь.
Юпі!
Що, ми виліземо звідси?
Він досі тут. Окей, най буде.
Не злазься він здоров'я.
Зрозумійте, що за звук ззаді дому?
Деді досі спить, чи що?
Мені здається, він з похмілля заснув ззаді дому, як завжди.
Маман, ти плохо.
У неї ломка.
Та.
Голова ломка!
Я, то, то, я такого точно не очікував.
А я думаю, треба вже йти спати. Я, з ним- я, з- я з тобою повністю згоден.
Я такого ні... взагалі не очікував.
Я теж. У мене голова майже до екрану приклеїлася. Я не очікував, що вона буде на мене така рада.
Добре, друзі, якщо вам подобається українсько, український контент, обов'язково підпишіться, щоб бачити більше українського контенту, та не підтримуйте російський контент. Ви не можете заснути. Окей, четвертий день. Мені здається, на нас бешена сімейка.
Чуть.
О, ми вже швидкі. А, ну бо ми були ж...
Бляха, нам кінець.
Ми ж були з просоння.
Нам кінець. Пісня якась сумна.
Маман нема.
Бро. Пах. Пішли звідси. Давай попробуємо піти. Попробуємо піти. Давай підемо. Це погано.
Він хоче ще блоксіколи.
То він зараз сам б- бан- банкою стане.
Я піду до баби, окей?
Я з тобою.
Ні, піду до продавця.
Мені страшно, зараз блоксиколою стане. Серйозно і ночі. Ну, серйозно на нього.
О! Що? Бабо, з тобою все добре.
Що?
Матвій.
Talk to neighbor. Треба до сусіда. Нашій бабці погано. Ой, як погано.
А чого вона павути павуком стала? Ми ж навіть їй нічого не...
Хз, але нам до сусіда.
Їй ж навіть нічого не робили.
То, а мамі та нічого не робила, знаєш.
О.
Що? Ой. Це не сусід? А! А! Бляха, що це? Це його не... Він на мене дивиться!
Мяу.
Мяу.
Totally normal cat.
What up, man?
Звичайно, повністю.
Have you seen my new cat? Офігенний в тебе кіт. Так, пішли до бабусі, яка у нас павук тепер. Пішли до бабки. Тепер вона бабка Грені.
Мені стає не по собі, знаєш.
Ага, коли у нас все, коли все село стало шизанутим, окрім нас. Try and go to sleep. Сьогодні зараз день, але спати хочеться. Ну, ми вже як, ми вже як третю ніч не можемо виспатися.
Сапати. А що продавець сказав?
Він вряд ли що сказав. Він навіть нічого не. Він мені не дав, не казав до кока. Це поганенько. Знаєш, що мене найбільш хвилює?
М.
Neighbor у нас чуть-чуть чорний. А, тато у нас Кока-Кола.
Та ти теж в житті чорний.
А, а де наше питання?
<laughs> А, о, все, спати.
А де маман? Питання, де маман?
Та мама, ну вже цей кукухою поїхала на вокзал, вокзал, чемодан, вокзал, Росія.
Через Кока-Колу. Вона просто цей, е, ко- ко- вона переїла Кока-Колу, як і він, як і він, і полетіла в космос.
Сім'я алкоголіків.
Ага, Тіма.
О, я знав, що світ сірий, але ж не настільки.
Я знав, що раніше фільми були чорно-білі, але не тільки життя.
Чекай, стій. Я боюсь.
Мені теж страшно. Нема.
Ура, ми одні дома! Кликай всіх друзів, яких у тебе не існує.
Давид.
Що? Ідем?
Пішли в магазин в першу чергу.
А давай за дім зайдем.
А у нас немає завдання.
Що?
Це поганенько. Ой, як поганенько.
За домом нічого.
Пішли до... Internal unrest. В магазині нікого. Пішли. Time Unreal O.
Пусто. Навіть павутини нема.
Подумав, та просто пусто. Pitiful.
Нема.
Та просто нічого, нічого, nothing, нічого.
Nothing. Я піду до нього на другий поверх.
Що він там за цитати читає нам?
Ні, ні, ні.
Нам кінець. І що це кінець?
І все? П'ятий день і все? Ми пройшли?
Де ми? Мене отой, та статуя хвилює. Пішли до неї. Ти де?
А ти де?
Ми в різних місцях. Ми пішли до статуї двоє.
Ми в різних режимах.
А, пішли двоє до статуї.
Давай.
Щось можна зробити статую.
Окей.
А!
Що?
Де я? Е!
Так, Матвій в іншому режимі. Мене зараз теж кудись телепортує.
Е! Мені страшно, тут такі челіки.
Що за цигани? Цигани прийшли по мене. О, єдина нормальна людина.
Е.
Самон. О!
Де? О, вони ближче стають.
Якогось призвав.
Що не робив? Просто чи не... А я з цим пациком розмовляв. Ти що, демона призвав?
Ну, більше схоже на ангела.
Я когось іншого зараз призвав.
Якась Aesthetic Girls.
О, я ще когось призвав.
Фурі?
Я фурі призвав. Іду ще когось призвав.
Капець. Ти... Я піду теж фурі призву.
Я ще когось призвав. А що ти?
Brasil!
Да. Знову статуя.
І мене знов кудись забрало. І чо?
Мене теж кудись забирає.
Що за... What the hell?
What? І що це? В якій ми канаві, то що тут?
Що? У мене гравітація помінялась.
В якій ми канаві, що тут такий капець?
Дім продається.
О!
Без дверей.
Можна міняти гравітацію.
Квіти домру. Е, маман і папан якісь странні. Это що за покемон? <laughs> Що за чмоні сім'ї? Я піду спати, коротше. Мені на весь світ все одно.
А ти можеш йти спати?
Ну, не знаю, піду спати.
Ой. А це я.
Ні, це я.
А.
Wake up!
Dude, wake up, dude!
Ой-ой-ой, оце мене. Не за...
О, це я.
Що це б...
Dude, wake up. Wake up, wake up.
Wake up! What the hell? Ту-ду-ду-ду. Ой, я що я зараз проснуся?
You went too far. Все. Це нарешті кінець.
Ура! Здорово!
Ура, ми вижили!
Ну, хоч хороша кінцівка, а не погана.
Угу, хоч як вижив. Цікаво, як то можна інші закінчення мати.
Єй, юпі! Друзі, а з вас лайк.
І підписка.
З вами був М- Містеріо.
І мафіозіс.
І всім до зустрічі у наступному відео.
До зустрічі.